Збирається на основному каналі сто тридцять п'ять підписників, і я випускаю записану цю пісню разом з кліпом. Посилання на канал буде в описі під цим відео. Це все була помилка. Я підпустив тебе надто близько. Ти сама хоч знаєш, що твориш, га. Любов згоріла ніби сішка, сішка, знаєш, це низько. І хей, йо, всім привіт, з вами знову я, ADEBi, і сьогодні я хочу повернути е, рубрику міні-ігри на канал. Я не знаю, як вона вам сподобається, чи, чи сподобається вона вам взагалі. Але сьогодні я пограю ту міні-гру, яку я ні разу ще не грав е, в житті. Ну, якби я грав, але я не, я не записував. Це Hide and Seek. Тому що вам сподобається, то я, я запишу другу частину, тому що раніше це була доволі популярна міні-гра на моєму каналі, але потім щось пішло не так. Ну і, коротше, десь ось такі справи. Добре, погнали! Сьогодні з вами поговоримо взагалі про канали, вся всяке таке, будемо історію якусь розказувати, ну, неважно, погнали, давайте, все. Все, все. Чекаємо, чекаємо, доки у нас збереться гра. І так, у нас вже починається гра, друзі, зараз ми з вами будемо ховатися, я на це дуже сподіваюсь, і... Так, ми ховаємося, я, я ступені, блін, а я сходи. Я дерев'яні сходи. Причому дубові, блін, а де тут можна знайти взагалі дубові сходи? Ну, тут кар-, карта вся з кварцу. Йо-моє, це буде важкенько, це буде ва-, важкенько, так. Тут ось на взагалі ковадла знаходяться. Ну тут які-то все, якийсь підйомчик. Тут все з берези, ви що зараз на приколі чи що, я не розумію. Тут все, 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 все з берези, абсолютно все, блін. А де, чекай, я, я щось не розумію, там уже виш-, вийшли ці полювальники чи ні? А якого чорта, скажіть мені, будь ласка, тут немає, тут немає для нас місця, алло. Це не чесно, типу, карта велика велика, мене, можливо, будуть шукати довго, але... Ну, come on, да я сховаюсь, ви, ви що, щас серйозно чи що? А, я спригнув самий кінець, чорт, все, мені гаплик. О-о-о-о-о-о-о-о-о. Тобто треба знайти якийсь корабель, де, чи лодка, де не стоять оці сходи. О, це, до речі, буде доволі простенько. Коли там є воно великий корабель, зараз я туди, я туди побіжу. Опа, опа, оп, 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 слухай, опа, я сюди стану зараз якось так по-прикольному. Опа. Ну все, я вважаю, це прекрасне місце для мене. Якраз буде тут три стояти. З цієї сторони якраз немає, і тут е, всього один. Типу, да, тут не показується, що я сховався, але якщо подивитися, то, то тут написано, що е, ти сховався. Да.
О, мені дали сюди якісь предмети, мені дали дався меч, лук і шістнадцять... Чи скільки? Так, шістнадцять стріл і якісь бусти. Ну там, типу, там фейерверки, всяке, всяке, всяке таке. Я поки що нічого не буду зараз собі зарабатувати якісь бусти. Просто посижу і взагалі. Раніше, як ви пам'ятаєте, ця рубрика була б дуже популярна на, на цьому, саме на, на цьому каналі. Я її частенько знімав. Я, я намагався знімати міні-ігри на новому каналі, на моєму основ, основному. Але, ну, якби вона нам не зайшла, і в мене через місяці воно, ці відео ледве збирали по п'ять переглядів. Тому, ну, треба поекспериментувати хоч, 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 хоча б тут, якщо вам сподобається, я обов'язково буду далі продовжувати таке знімати. Потім я вам розкажу, чому в мене не виходять відео. А відео кожні, е, кожну, кожен день. <laughs> І чому взагалі вони воно хаотично виходять і рідко. От, ну, просто розумієте, це, це, по-перше, це не мій основний канал, і я не бачу сенсу його дуже активно вести. Це я в перші дні випустив там чотири чи три відео підряд, підряд, підряд кожен день, тому, тому що мені треба було набити е, канал, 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 щоб він не стояв як заморожений. От, а потім вже повернутися до графіку, який мені буде зруч, зручний. Отак от. У нас шість сікерів, хлопці, нас досі не знайшли, не, не, не знайшли. Класно. Класно. Прикольно. Хто там убив? Там хтось убив сікера, серйозно? Ніфіга собі. А, ну і, ну і таке. А, це, це нам, при, нам предлагають вбивати сікерів. Ну це чувак ризиковий, ризикований, прям капець. От, ну і таке. От, у нас п'ять. п'ять, п'ять, п'ять на п'ять, там як чуваки завалили, завалили сікера, серйозно, серйозно, ви що щось на приколі? Там що ли, бахнем? Бах, як класно. О, синій який. Fuck, fuck! Звалив ось сюди, чувак, звалив! Звалив, звалив! Ні, ні, ні! Фу, блін, мене зло... Я, я взагалі якось не побачив, що він там з'явився. Я геть не побачив, що він з'явив, я з'явився, я як дебіл випустив фейерверка, він такий. Що? <laughs> Блін, оце підстава. О. Чого? Блін, мені декілька секунд не вистачило до кінця таймера. Йо-моє. Оце, до речі, було трішечки обідно. Але мені сподобалось, погнали на, на, на наступний раз. <laughs> Прикольно, прикольно. Так, починається у нас наступна гра. Один і... Хто я на цей раз? Я вугільний блок. Блок, так. Де, де, де? Тут вона шахта. Це у нас тут шахта якісь тут. Можна, в принципі, буде знайти собі якусь фігню, де можна, можна буде сховатися, але... Але я поки що нічого такого не бачу. Тут в основному все льодяне. Паутині все якесь. Чому я не паутина? Я б, я б собі вже б знайшов якесь місце. Фу, де я був би, якби був, був вугіллям. Ну десь в якійсь шахті, по-любому. Або десь в якомусь каміні. Да?
О, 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 я все, я, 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 я знайшов собі. Прям дуже швидко, до, до речі. О, здорово, тут біля мене зачарувальний стол. Привіт, чувак. Привіт, привіт. То що ж ти ви випускаєш? Ти що, дебіл? Зараз спалиш ти! А ну, киш, не надо. Все, він вийшов. Я дебіл, не пускай. Тільки попробуй зараз щось викинути. Тільки попробуй зараз щось викинути. Ти мене бісиш. Тільки спробуй щось зробити, я ж тебе найду одразу. Чорт! Зараза! Пішов в сраку, пішов. Ні-ні-ні. Друзі, тікаємо, друзі, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Блін! Я застопорився на блоці. А. Зараза! Чародійський стол. Я знаю, де він сидить, я зараз до нього при, прибіжу. А, зараз буде помста. О, так тебе також знайшли. Ну так тобі і треба. Так, так, так. Якщо це був він, то зараз, то якби, ну і молодець. А якщо це був не він, то зараз я піду його грох, грохну. Так, де він там? Було. Мені за кожен домик треба обходити. Тут все камін, наприклад, тут тут можна було сховатись, наприклад, наприклад, там, я не знаю. Так що за. Стоп, що? Стоп, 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 стоп. Це яка, це яка, якесь ковадло, правильно я розумію? Це якесь ковадло. Ага. Або взагалі з вулиці могло мені стрельнути. Або тут ж саме вугілля, кому? Я ж був вугіллям. Може бути якийсь чувак вугіллям. Але ні, вугілля нема. А чому нам навіть не показують, які блоки треба знайти? Це що за само... самоквест, само, самознайди, так само, знаєте? Самознайди мені таке. Десь, десь, десь далеко взірвався фейерверк. Я це чув, я це чув. Так, вугілля, вугілля, простукуємо. Ось тут також вугілля. Ну і так, до речі, тут багато вугілля на карті, хороший блок. Просто це турецький чародійський стол, тут... Просто цей стол за, за зачарування, я його ненавижу. Просто він мені за дні зіпсував всю гру. Я не, я не, я, я, я не вмію шукати за, за сікера, я ніколи нікого не знаходив. Я повернувся туди, де був. Типу, а, таке. А, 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 я бачив, я бачив, я бачив, де, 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 куди він дівся? Куди? Куди, куди? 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 Що? Куда? Куди? Ну куди можна було втікти за пару секунд? Ви ж, ви ж, ви ж це також бачили, друзі. Чому я не можу постукувати блоки, типу? Опа, біжить, а ну йди сюди, це той самий. Це по-любому той самий. Гаси його, чувак, гаси! Красава, молодець, молодець взагалі, молодчик. Чи що він досі тікає? А, ні, вже не тікає. Все, та ти його вже завалив, ти що? Ну все, тепер у мене на одного ворога менше. Тільки що щось підкинув. О, тихо! Ви бачили, там тільки щось стріляли, там тільки що стріляли. Десь, десь ось звідси. Тільки що десь звідси стріляли, а ну. Де? Це що тіня? Ти, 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 ти за ким біжиш, чувак?
Ба! Ні, я цю поразку просто так не залишу. Я хочу виграти за Хайдера, будь ласка. Я не хочу бути сік- сікером. Мене минулого ра- ра- разу видали, просто тому, що у мене в комнаті був дебіл, вибачте, да, і він мене спалив, я йому я його ненавиджу за це. Тому я хочу нормально виграти за, за нормального гравця, щоб мене ніхто не палив. Тому зараз я піду і знайду собі якесь місце, де нікого не буде, і буду собі нормально сидіти. Я, до речі, блок, блок снігу, це буде, до речі, дуже просто. Е, я ж правильно, да, я блок снігу, це буде, до речі, до речі, дуже просто. От камінь тут біжить, я сподіваюся, це не той самий камінь. Тут сніг, в принципі, може стати куди завгодно взагалі, просто. Куди, куди, куди хочеш, тут туди і стане. Або якось ось так. О, да, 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 отак. Хоча, блін, воно я наче як на кругляку стою якось палівно. Та і все одно. Типу, таке може бути. Це генерація Майнкрафта, тут все можливо. Окей? Окей. О, тут біжить, біжить кругляк, зриває фейерверки, зараза, мене, мене опять палить. Ти подивись на нього. Це, мабуть, той же самий. Мені дали меч і лук. О, то там щось зривається, ти подивись, там, ну щось. Опа, там іде чувак з стрілою, зараз я його попробую так стрельнути, секунду. А він де, він десь зник. І все, чувак, ти такий. Опа! Хе-хе. Я промазав, ну він тепер біжить за кругляком. Кругляк, тікай сюди, кругляк. Нічого себе тут зборище блоків, ви подивіться на це, це що взагалі таке? Та йомай, тут така вакханалія від, відбувається. Просто два сікера не можуть побити просто блоків, які, як, яких до хіра, типу, ну. Я таке вперше бачу. Ну навіть ось ця біжить, гарбуз, подивися. Просто всі блоки тупо бігають по карті. Я такого ні не бачив, тобто я, я гуляв у Hide and Seek, але я такого не бачив ще прям ні, ні, ні разу. Що відбувається? Мене питають, що ви всі бігаєте, бігаєте? Безсмертні. Ні, ви просто подивіться на оце. Це по-вашому Hide and Seek, що ви не можете собі місць, місця для пряток знайти. Мені, мені повезло, повезло, що я сніг. Я просто став на якомусь видному місці, де є, де є сніг. Вся карта зі снігу склада, складається. Ну, типу, це, це легко для мене. Я хочу все-таки якось попасти стрілою. Де там наші люб, улюблені шукачі? Опа, біжить, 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 іди сюди. Ей! А, блін, а, дал, дал, далеко був, не, не попав би. Ага. І там одразу скільки я не роз... Там одразу п'ять блоків на одного сікера нападає, нічого собі. О, біжить, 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 дивіться, де, де, де. Опа, якось отак зробити і... Опа! Ха! Я, правда, не знаю, попав я чи ні, але я... це було б смішно, якби я попав. Ля, його там льо, льо, лід вбивай! <laughs> Три! Три одразу! Подивіться, вони просто тупо ненормальні. І за, і за них уже, уже, уже сім, уже вісім! Що?
Люди, заспокойтесь, заспокойтесь, будь ласка, не треба. Боже мій. І за те, що вони тупо толпою нападають на сікерів, вони, типу, вбивають усіх. От мене зараз не дуже вигодна позиція, але я можу стрельнути в нього. <laughs> О, тут навіть, навіть гарбуз взриває які штуки, ви подивіться. Йом, нотний блок побіг. Ви... Ух, що відбувається тут? Я не можу, просто. Я хочу виграти, виграти десять, десять сікерів, просто. І вони все одно продовжують бігати по карті. Просто. Чому? Вже треба було якось зрозуміти, що вони сильні, типу. Не треба бігати. І ще ще на, на, на такому видному місці, я, я, якщо я підірву якийсь фейерверк, мене ж одразу зам, по, ну, за, замітять. Але можна когось підстрелити. Підстрелити це реально смію, смішно, прикольно. Опа! Ха, я ще попав, слухайте! <laughs> Взагалі не розуміють, їх з усіх боків обстрілюють. А! Все, ми виграли! Ура, друзі! Пер... На, думаю, на такій прекрасній ноті перемоги з вами можна закінчувати цей випуск. З вами був ADEBi, дякую за перегляд. Е, нагадую, на, е, посилання на основний канал в описі. Всім успіхів і бувайте!